Європа, крижаний супутник Юпітера, майже напевно має величезний океан під своєю крижаною оболонкою. Насправді вчені вважають, що цей океан містить вдвічі більше води, ніж усі океани Землі разом узяті. Складна хімія, яка необхідна для існування життя, яке ми знаємо, вимагає наявності рідкої води, що робить цей позаземний океан однією з ключових причин, чому астробіологи по всьому світу хочуть вивчати Європу. Космічний апарат nasa Europa Clipper, який буде запущений вже у дві тисячі двадцять четвертому році, має на меті визначити, чи може Європа підтримувати життя. Це перша спеціальна місія, яка буде відправлена до одного з крижаних світів в сонячній системі, які, ми думаємо, можуть містити океани під поверхнею. Тому, якщо Europa Clipper визначить, що на Європі дійсно є правильні умови для життя, це допоможе нам зрозуміти перспективи життя в інших океанічних світах нашої сонячної системи та за її межами. Тож всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні говоримо про багатообіцяючу місію nasa Europa Clipper. Пошук життя за межами Землі є однією з головних цілей nasa. Все просто, якщо люди хочуть по-справжньому зрозуміти наше місце у Всесвіті, ми повинні дізнатися, чи є наша планета єдиним місцем, де існує життя. Тому, власне, і триває пошук. Але, вибачте за банальність, Всесвіт надзвичайно великий, він включає все, що існує, кожну зірку, галактику, пилинку чи молекулу, і, звісно, простір поміж ними. Тож, якщо ми хочемо знайти позаземне життя, ми повинні значно локалізувати наш пошук. Астрономи використовують наземні і космічні телескопи для пошуку та вивчення екзопланет, але будь-якому космічному апарату, побудованому на основі найновітніших космічних технологій, знадобляться тисячі років, щоб подорожувати навіть до найближчих зірок. Тож, якщо ми хочемо відправляти космічні зонди для пошуку життя, нам нічого не залишається, як зосередитись на сонячній системі, що значно звужує пошук. Але сонячна система все ще досить велика, тому, враховуючи обмеженість часу та ресурсів, ми повинні ретельно обирати цілі майбутніх місій. Позаземне життя, мабуть, може існувати за будь-яких умов, які людям важко уявити. Але ми знаємо як мінімум про один набір умов, за яких життя процвітає у безлічі форм. Це умови, які є на Землі. Тому, шукаючи позаземне життя, науковці фактично шукають подібні до Землі умови, а саме джерело енергії, наявність певних хімічних сполук і температура, яка дозволяє воді існувати в рідкому стані. Крижаний супутник Європа здається саме таким місцем. Вчені описують Європу як океанічний світ, оскільки величезна кількість даних за десятиліття спостережень переконують, що океан рідкої води дійсно прихований під крижаною поверхнею супутника. Насправді, деякі характеристики Європи, зокрема її магнітного поля, важко було б пояснити, якби на супутнику не було глобального підземного океану.
Звісно, Європа не єдиний океанічний світ в сонячній системі. Зокрема, супутники Сатурна, Енцелад і Титан також повинні мати підповерхневі океани, але nasa починають пошуки зі світу, який досліджується вже протягом тривалого часу. Європа просто набагато більш вивчена, ніж інші крижані супутники, тому у науковців сформулювалися цілком конкретні запитання, на які вони хочуть отримати конкретні відповіді. Тож nasa відправляють місію до Європи. Космічний апарат Europa Clipper спроєктований для виконання десятків близьких прольотів навколо Європи. Він буде збирати дані та робити вимірювання, щоб дослідити, чи може супутник мати умови, придатні для життя. Одразу варто зазначити, що Europa Clipper – це не місія з пошуку життя. Його головна наукова мета – визначити, чи є місця під поверхнею Європи, які могли б підтримувати життя. Космічний апарат продовжить та значно доповнить дослідження, зроблені космічним зондом Галілео, який провів вісім років на орбіті навколо Юпітера. І, до речі, більшість того, що ми знаємо про Європу, походить від даних саме цієї місії. Europa Clipper має підтвердити існування та охарактеризувати властивості води всередині крижаної кори супутника або під нею, і дослідити процеси обміну речовини між поверхнею та океаном. Також апарат має визначити товщину крижаної оболонки, дослідити хімічний склад поверхні та охарактеризувати геологічні процеси, які мають місце на супутнику. Спочатку в планах nasa було відправити місію до Європи, яка б знаходилась на орбіті навколо супутника і збирала би максимальну кількість даних. Але оскільки Європа знаходиться в межах суворих радіаційних поясів, що оточують Юпітер, навіть найвитриваліший до радіації космічний апарат протримався би на орбіті навколо Європи всього декілька місяців. Річ у тім, що всі планети, що мають власне магнітне поле, також мають радіаційні пояси. Наприклад, магнітне поле Землі досить ефективно відхиляє заряджені частинки, що прилітають з космосу, у тому числі від Сонця, тим самим захищаючи атмосферу та, власне, нас самих. Проте деякі енергетичні частинки можуть проникати глибше в магнітне поле планети і вже не можуть звідти втекти або наблизитись до поверхні Землі. Обертаючись навколо силової лінії магнітного поля, такі частинки і утворюють радіаційні пояси. Тепер уявіть собі, наскільки такі пояси гігантські у Юпітера, який має найбільше магнітне поле серед усіх планет Сонячної системи. Більше того, всередині інтенсивних магнітних полів Юпітера знаходяться декілька його великих супутників, зокрема Іо та Європа. Іо – це дуже активний вулканічний світ, який викидає тонни вулканічного матеріалу в космос. Ця речовина іонізується і ще більше насичує магнітосферу зарядженими частинками. Ці заряджені частинки вже нікуди не втікають через потужне магнітне поле, а залишаються обертатися навколо Юпітера, утворюючи таким чином вкрай інтенсивні радіаційні пояси навколо планети.
Звісно, ця радіація становить значну небезпеку для потенційних космічних мандрівників та навіть для космічних апаратів, які пролітають крізь них. Тому інженерам nasa потрібно було придумати, як потенційна місія до супутника буде захищатися від радіації. Все корисне навантаження та інша електроніка Кліпера будуть сховані в товстезному протирадіаційному коробі, на це піде приблизно сто п'ятдесят кілограмів титану. Але навіть цього не буде достатньо для тривалої наукової місії. Було вирішено, що замість того, щоб обертатися навколо Європи, Кліпер можна запустити на орбіту навколо Юпітера, подалі від радіаційних поясів. Космічний апарат зможе періодично наближатися до Європи, ненадовго пірнаючи в радіаційну зону, і загалом здійснить більше сорока обльотів супутника з максимальним наближенням до двадцяти п'яти кілометрів від поверхні. Кожен проліт охоплюватиме новий сектор Європи, щоб максимально дослідити поверхню супутника. Передбачається, якщо пощастить, Кліпер може пролетіти на низькій висоті над супутником через шлейфи водяної пари, що вириваються з крижаної поверхні, таким чином відбираючи зразки речовини із підповерхневого океану Європи. Завдяки масивним сонячним батареям і антенам Europa Clipper стане найбільшим космічним апаратом, коли-небудь розробленим nasa для планетарних місій. Оскільки система Юпітера в п'ять разів далі знаходиться від Сонця, ніж Земля, йому потрібні великі сонячні батареї, щоб зібрати достатньо світла для своїх потреб в електроенергії. Тож, хоч на картинках Кліпер може здатися невеликим, насправді у розгорнутому стані він буде довжиною більше тридцяти метрів і висотою п'ять метрів. При цьому суха маса апарата, тобто без палива, складатиме більше трьох тонн. Розмір апарата в nasa порівнюють із баскетбольним майданчиком. Ранні концепції Кліпера передбачали включення до місії окремого посадкового модуля діаметром приблизно один метр. Цей модуль міг би спуститися безпосередньо на поверхню Європи та пропрацювати там приблизно десять днів на акумуляторі, і таким чином визначити, наприклад, хімічний склад поверхні. Проте у дві тисячі сімнадцятому році було визначено, що посадка на поверхню, про яку поки що дуже мало відомо, є занадто великим ризиком. Тому в nasa вирішили, що Europa Clipper закладе основу для майбутньої посадкової місії, виконавши детальну розвідку поверхні та оцінки радіаційного фону. Це призвело до концепту ще однієї місії під назвою Європа Лендер, яка передбачає запуск окремого посадкового модуля у дві тисячі двадцять сьомому році для доповнення досліджень Кліпера. Але поки що не зрозуміло, чи буде відповідне фінансування цієї місії.
Отже, коли Europa Clipper буде запущено у дві тисячі двадцять четвертому році, він має допомогти відповісти на ключове запитання, чи може внутрішнє середовище Європи підтримувати звичне нам життя. Для цього космічний апарат повинен визначити, чи справді Європа містить океан під своєю крижаною поверхнею, яка глибина цього океану та яка його хімія, чи дружня вона для мікроорганізмів. А також, чи активною є крижана оболонка Європи, що дозволяє матеріалу з поверхні мігрувати в океан і навпаки, тим самим збагачуючи океан молекулами з поверхні. Щоб досягти поставлених цілей, Clipper буде обладнаний набором складних наукових приладів. Зокрема, камери видимого світла відображатимуть Європу з набагато кращою роздільною здатністю, ніж це робили попередні місії. Ширококутна та вузькокутова камери створюватимуть кольорові та стереоскопічні зображення поверхні Європи з високою роздільною здатністю. Вони досліджуватимуть геологічну активність та вимірюватимуть висоту поверхні супутника. Тепловізор на борту Кліпера буде використовувати інфрачервоне світло, щоб розрізняти більш теплі регіони крижаної кори Європи, де тепла рідка вода може бути поблизу поверхні або взагалі вивергатися на поверхню. Також Clipper буде оснащений спектрометром та спектрографом. Ці прилади будуть аналізувати вхідне інфрачервоне і ультрафіолетове світло. Вловлюючи це світло, наукові прилади зможуть розшифрувати інформацію про хімічний склад атмосферних газів і матеріалів поверхні Європи. Проте одним з найважливіших наукових приладів космічного апарата буде магнітометр. Він призначений для вимірювання сили та напрямку магнітного поля супутника. Саме магнітометр повинен точно підтвердити існування океану під поверхнею Європи, а також виміряти його глибину і солоність. Коли космічний апарат Галілео досліджував Юпітер та його супутники, він виявив, що магнітне поле Юпітера порушувалось в просторі навколо Європи. Вимірювання чітко показало, що особливий тип магнітного поля створюється всередині Європи глибоким шаром якоїсь електропровідної рідини під поверхнею. Виходячи з крижаного складу Європи, вчені вважають, що найбільш вірогідним матеріалом для створення цієї магнітної сигнатури є глобальний океан солоної води. Власне, цей результат вимірювань магнітного поля все ще є найкращим доказом існування океану на Європі. Але магнітометр Кліпера буде більш досконалим і робитиме вимірювання значно краще за Галілео. В nasa зазначають, що Clipper зможе не тільки остаточно підтвердити наявність океану, а й доволі точно виміряти його глибину, солоність, а також товщину крижаного покрову супутника. Проте варто зазначити, що сам космічний апарат також індукує власне магнітне поле, яке однозначно впливатиме на результати вимірювань магнітометра. Тому команда місії змоделювала, як саме космічний апарат буде спотворювати магнітне поле та видалить ці ефекти зі своїх отриманих даних.
Ще одним важливим інструментом для визначення особливостей поверхні та внутрішнього складу Європи є радар. Це насправді потужний і універсальний науковий інструмент. Принцип наступний. Решітка з антен передає радіосигнали, які відбиваються від поверхні супутника назад до антен із затримкою у часі. Важливо, що певна довжина радіохвиль дозволяє навіть проходити сигналу крізь певні види матерії, або так само відбиватися різними видами матерії. Тож радар Кліпера буде використовувати дуже високочастотні радіохвилі, щоб проникнути крізь лід Європи на глибину до тридцяти кілометрів. Він буде шукати підповерхневий океан супутника, вимірювати товщину льоду та вивчати його внутрішню структуру. Адже цілком можливо, що всередині льодової кори можуть бути внутрішні водойми, які можуть з'єднувати поверхню та океан. Якщо Europa Clipper все ж таки зможе пройти крізь шлейфи матеріалу, які періодично вивергаються з поверхні супутника, він цілком зможе їх проаналізувати. Для цього космічний апарат буде обладнаний аналізаторами пилу. Він буде збирати великі частинки матеріалу зі шлейфів і визначатиме їх хімічний склад. Цей прилад допоможе нам визначити, чи підходить вода Європи для розвитку в ній життя. Отже, на сьогоднішній день космічний апарат знаходиться на етапі збирання. Основна частина корпусу Europa Clipper була доставлена на початку червня в лабораторію реактивного руху nasa у Південній Каліфорнії. Протягом наступних двох років інженери та техніки закінчать збирання апарату вручну, а потім перейдуть до етапу тестування, щоб переконатися, що він витримає подорож до крижаного супутника Юпітера Європи. Корпус космічного апарата представляє собою алюмінієвий циліндр висотою три метри і шириною півтора метра. Разом із сонячними батареями та іншим обладнанням у складеному стані перед запуском Clipper буде розміром із позашляховик, а у розгорнутому як баскетбольний майданчик. Частина наукових приладів вже почали надходити до місця збирання апарату, а деякі все ще знаходяться на етапі розробки. Але очікується, що до кінця дві тисячі двадцять другого року більшість обладнання та решта наукових приладів будуть готові. Після того, як всі компоненти апарату будуть інтегровані, Europa Clipper перемістять до величезної термовакуумної камери, яка імітує суворі умови глибокого космосу. Також буде проведено інтенсивне випробування на вібрацію, щоб переконатися, що космічний апарат зможе пережити запуск. Врешті-решт, після усіх тестувань, апарат відправлять до мису Канаверал для запуску у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, запустять космічний апарат на ракеті SpaceX Falcon Heavy. Спочатку Конгрес доручив nasa запустити Clipper та майбутню посадкову місію на ракеті ес ел ес Space Launch System. Це гігантська ракета, яку агентство будує для запуску людей та космічних зондів у глибокий космос. Але протягом багатьох років розвиток проєкту ес ел ес зіштовхнувся із затримками та перевитратами.
Мегаракета все ще не літала, а її перші кілька місій присвячені програмі Артеміс, яка має намір висадити людей на місяць вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому через неясність, коли саме ес ел ес буде доступною для Europa Clipper, NASA обрали варіант із ракетою SpaceX. Це означає, що подорож до місця призначення займе більше часу, ніж передбачалося раніше, адже ес ел ес, яку NASA рекламують як найпотужнішу ракету коли-небудь зроблену, відправив би Кліпера прямо до Юпітера із прибуттям менше ніж через три роки. Але запуск ракетою Falcon Heavy передбачає необхідність прискорення апарату за рахунок обльоту навколо Марсу та Землі, тому до Юпітера Europa Clipper має прибути лише у квітні дві тисячі тридцятого року. На додаток до місії Europa Clipper, місія Європейського космічного агентства під назвою JUICE також буде вивчати можливість існування придатних для життя середовищ навколо Юпітера. Хоча основною метою JUICE буде дослідження Ганімеда, космічний апарат також виконає два обльоти навколо Європи, чим додасть інформації про характеристики супутника. Тож майбутні десятиліття обіцяють бути цікавими не тільки завдяки можливим проривам у космології чи дослідженні екзопланет. Ми з вами нарешті можемо дізнатися більше про крижані супутники газових гігантів і, ймовірно, зрозуміти, чи можуть такі світи дійсно містити умови, придатні для звичного нам життя. Так чи інакше, підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити. Дякую, що додивились це відео до кінця, підтримуйте Збройні Сили України і обов'язково бережіть себе. Слава Україні!